Знаєте, що триває, на жаль, потужна війна на території нашої держави. Ворог намагається здійснити якомога більше захоплень нашої території. Проте в цей же час ми розуміємо, що і ми маємо готуватися до того, щоб ці території якомога більше звільняти. Тому що війна у нас вона народна війна, вона визвольна війна. І кожна Особа, кожен свідомий громадянин України, він розуміє, що за що він бореться, це перш за все за звільнення наших територій, це перш за все за свої родини, за майбутнє України. І таким чином зрозуміло, що мотивація в нас абсолютно трохи інша. І починаючи практично з сьогоднішнього дня на державному рівні держава розпочинає таку національну рекрутингову кампанію. Гвардія наступу, яка передбачено, буде спрямована на те, щоб саме додати і посилити наші збройні сили новими підрозділами. Зокрема, за ініціативи президента, за ініціативи Міністерства внутрішніх справ, будуть формуватися нові штурмові бригади, які Певним чином будуть орієнтуватися саме на штурмові дії, і кістяком зазначених бригад будуть, перш за все, офіцери і солдати, офіцери і е, представники силових структур, які вже брали участь у бойових діях, які досвідчені, і поповнюватись такі бригади далі будуть, звичайно. Саме добровольцями, вмотивованими патріотами України, тобто ті, хто свідомо хоче на контрактній основі продовжити виконання бойових завдань саме в підрозділах зазначених бригад. Як воно буде працювати, це коли відповідний доброволець буде приходити в центр надання адміністративних послуг. У нас таких центрів визначено шість: це місто Черкаси. Місто Сміла, місто Умень, місто Жашків, Звінігородка, Золотоноша. Приходить доброволець в відповідний центр надання адміністративних послуг. Там будуть знаходитися представники від Міністерства внутрішніх справ, а саме бригади формуються за напрямами Національної поліції, прикордонної нашої служби і Національної гвардії. Відповідні представники будуть надавати відповідні консультації, там заповнюється встановлена зразка форма. Такі певні питання можна оформити і онлайн, для того, щоб людина могла ще й подумати, зорієнтуватися, що вона хоче. Ну і звісним чином від неї буде залежати позиція, саме на, який, на яку бригаду він хоче спрямувати да, свої зусилля, свій вибір, на чому зупинити свій вибір. Чи це буде бригада під назвою Людь Національної поліції», чи це, це буде бригада? Державної прикордонної служби сталевий кордон, умовна назва, і інші підрозділи, де людина себе буде вбачати найбільш доцільною, професійною вмотивованою. Відповідні консультації будуть надаватися на місці, і тобто, право вибора буде в самої особи, в самого добровольця. Ну і саме головне, що важливо, що це. Не продовження мобілізації, тобто це не мобілізація, це не мобілізаційні процеси, це абсолютно контрактна форма добровольчого такого позиву громадянина України, який дійсно вмотивований на виконання певних завдань, Для, для того, щоб стати невід'ємною складовою наших переможних процесів, наших збройних сил. Тобто, це дуже важливо розуміти, щоб ми всі чітко усвідомлювали, що це. Мобілізація вона планово е, проходить з огляду на необхідність комплектування наших збройних сил відповідними е, військово-обліковими спеціальностями, а е, наразі ця кампанія вона передбачає саме е, вмотивованих добровольців. Дійсно, вони будуть мати відповідну мотивацію, тому що вони повноцінно будуть як. Е, Контрактники забезпечуватися всіма відповідними видами забезпечення, і значно, значно будуть умовно в гарних умовах з точки зору саме контрактної служби. Саме контрактної служби. Ну і що ще обов'язковому порядку важливо, це те, що зазначені. Підрозділи будуть декілька пробудуть декілька місяців готуватися, тобто буде їх проводитись повна бойова підготовка і бойове злагодження. Після чого вони будуть відповідним чином оснащені, і після чого вони можуть вже посилювати підрозділи і поповняти ряди сил оборони на відповідних напрямах, де це буде нам необхідно, тому що в нас задач дуже багато. Ми знаємо, що території потрібно звільняти. Шановні друзі, 23 й рік в будь-якому випадку, має бути роком перемоги. Ми надзвичайно вдячні партнерам, які надають нам дуже велику і потужну матеріально-технічну допомогу. Це і озброєнням, і технікою, і боєприпасами. І для того, щоб саме стати невід'ємною складовою цієї переможної боротьби, ми будемо мати змогу саме з такими добровольцями. Укомплектувати нові підрозділи, які посилять загальну стратегію діяльності наших сил оборони. Дякую, Може, які будуть запитання по конкретиці, готовий відповісти. Також готові відповісти колеги, які присутні, це керівники саме цих трьох напрямків. Це і національна поліція, яка очолює ці процеси, це Національна гвардія, керівник нашого. Регіонального підрозділу великого і звичайно представники нашої державної прикордонної служби.